One, one moment. Усім привіт! Сьогодні би я хотів розказати, як я прийшов від такого результату і до такого, від саморобної машинки і до професійного обладнання. І, в общем, дивимося далі і все покроково. З чого взагалі почалось знайомство з тату сферою і взагалі чого я зацікавився цим всім. Е, Я буду прикріпляти отак фото, щоб було більш понятніше, <laughs> бо я ніяк не міг поняти, як це все зробити правильно. В общем, колись давно я був ще таким звіздюком малим. І йшов до свого сусіда, щось йому там віднести треба було, мама попросила. Я побачив, що він стоїть, курить, і в нього там на, на плечі щось кров тече, якийсь малюнок чорний. Думаю, що це таке взагалі. Почав в нього питатися, він мені розказав, що це таке татуїровка, взагалі, що це от якраз у них там на хаті зараз якийсь мастер прийшов, робить їм ці татуїровки. В общем, <laughs> я побачив це все на свої очі.
Подожди, секунду. Да все, поздно, доктор.
Не міг поняти вообще, що це, як це і з чим, як то кажуть, з чим то їдять. І потім я собі подумав, що хочу теж таке саме щось собі намалювати. І от перша моя татуїровка — це от такий от класний хрест був. Е, Це було в таких условіях якісь общежиття, непонятна якась комната. <laughs> Мені дали замість обезбола просто пиво, пляшку. І якісь показували там альбоми з фотографіями, поки мені робили ту наколку, як тоді казали. В общем, я тоді вже вважав, що я самий крутий на районі пацан. В чотирнадцять років вже маю там собі татуїровку. І я щось собі так заінтересувався цим всім і захотів собі теж щось таке зробити, намалювати. Почав шукати в інтернеті схеми, як взагалі зробити цю машинку, бо ні сайтів, нічого я тоді ще не знав, як взагалі купити машинку, там оце все, я навіть не знав вообще, що це, як це і так далі. Я просто написав, як зробити свою тату машинку. І от, от така от тату машинка я собі зробив. Почав собі робити, от це саме моя перша татуїровка, яку я собі зробив. І поняв, що в принципі нічого там такого сложного нема. Почав там на яблуках, на всяких там апельсинах, на бананах, <coughs> на всьому такому починав робити. Е, Потім ще пару штук якихось собі портаків зробив і поняв, що в принципі можна і комусь другому вже щось робити. Там сказав якимось одногрупникам своїм, друзям, друзья друзям, і там вже почалося всім е, говорити, що от є такі пацани, які набивають якісь там мастюхи на то время, так казали. І от прикріплю пару робіт, яких я тоді зробив там своїм одногрупникам, своїм якимось знайомим. Ну, перші такі клієнти, це, понятне діло, були там е, якісь, грубо говоря, за бутилку пива, за п'ятдесят гривень, там за сто гривень, якісь <laughs> ієрогліфи, надписи. Е, Були якісь історії, коли там прийшли три друга, вони там вже були вгашені, в общем, з бутилками пива там поприходили, хтось поки робив, той другий вже заснув, коротше, там, ну, це веселі дуже історії. <laughs> Зараз я, звісно ж, не, не советую нікому такого опиту, бо це не саме лучше, що можна згадати. Слава Богу, нічого такого печального я не можу згадати з цими першими клієнтами, все, слава Богу, було добре, всіх все заживало хорошо. Хоча це тоді заживлялося якимись там спасателями, якимись бінтами, я навіть вже не спомню це все. Ну, я думаю, що це тоді було не в лучшому вообще виді, але заживало все так більш-менш все хорошо у всіх. Потім через якийсь, якийсь час я зробив ще собі там пару партаків і, в общем, поняв, що треба це все от переробляти, бо тут вже непонятно, що таке взагалі робиться на тій руці. І знав про такого майстра в нашому місті. І пішов до нього, проконсультувався, він сказав, що да, можна це все перекрити. От я теж прикріплю фотографії, як це все виглядало на той час. Я тоді познайомився з ним і побачив, що як це все має виглядати, як там це все оборудовання, там машинка як виглядає, краски, оце все остальне. Ну і мені стало дуже цікаво, як це все робиться по-нормальному, по-людськи. І я ж почав в нього питатися, він мені там дещо розказав, які є машинки, там індукційні, роторні, для контура, для закрасу, оці всі нюанси, в общем, які я тоді навіть не розумів. Ну і, в принципі, я пошукав вже тоді на сайтах, знайшов якийсь сайт на той час, що вроді навіть не було, по-моєму, нової пошти, це тоді якийсь був там Night Express, який там місяць доставляв тобі той товар. І я тоді замовив, позичив своїй мами там тисячу двісті, по-моєму, гривень. І замовив собі оцей от перший свій китайський тату-набор. Ну, ну, то, що мені той майстер розказав, я то все замовив, там голки, краски, капси, оце все остальне. Ну і отак от це все виглядало. От можна зараз подивитися відео, моя реакція, коли я отримав цей, <laughs> цей китайський тату-набор, от зараз подивимося. Я чекав цього все життя. О,
Що?
що це?
Воно?
Конечно, воно все було. О, поголочки.
На камеру.
Да. Для благопитання. Педалька. Ого, два
Инь-янь по себе.
Педаль.
Далі.
Це вроді для фарби, якщо я не ошибаюсь.
Так, тюбики на.
Вот і сама фарба. Які багато.
Це чорний і...
Ця баночка, знаєш, скільки стоїть?
Скільки?
шістдесят гривень.
Це чорний і чорний, чи що?
Ні, і красний.
Красний?
Це одноразові.
Насадки, да, типу носики.
Да.
Як це й говорив. Сержанта.
Фу.
Це машинка, да?
Да. Це машина. Це для неї резиночки всякі. Вот, і воно.
В формі ствола.
Да. Ось це буде, щоб вставляти типу сюди. І тако за неї брати.
Це, да?
Ні, все буде сам.
О, реально, він, він на пів коробки.
Як воно все пахне.
І все остальне, типу, цей.
Свіжовиготовленими продуктами. Да, вот там. Ага, тату.
Ой-ой-ой.
Вот. Він не дуже великий. Він на фотках там такий огромний був.
Ну і, в общем, тоді я вже почав робити цією машинкою, вже ну, почувствував себе більш якось уверенно тоді. Зробив собі отаку міні, як то кажуть, візитку даже, що я вже тату-мастер там. <laughs> Перші мої роботи це були якісь іерогліфи, от, е, якісь скорпіони там, е, ці... А, своєму дядькові я набив теж, е, як він називається цей стиль? А, Полі... Полінезія, от точно. Це ми в селі тоді я приїхав, це все обладнання взяв з собою, і це ми <laughs> набивали, там бабка бігала, кричала, що це ви робите, це взагалі таке не треба робити, це якась ерунда. Е, тоді я ще працював суші, сушистом, і під час того я собі вон купив таку ще книжку класну, там як, як там називалася вона. Якісь, в общем, якась така книжка, там, типу, щось модне тату, там і так далі. Ну, там такі були самі-самі банальні якісь прості ескізи, оце все. Помимо того, я ще тоді був фотографом, то я так совміщав і то, і то, але більше я фотографував на той час, а тату це так було ніби як більше як хобі. Я до цього не відносився тоді так серйозно, як зараз. Але, як завжди кажуть, сарафанне радіо дійствує, і от е, якось почали люди ходити, ще тоді ВКонтакті, в общем, я виставляв якісь фотографії, почали якісь клієнти писати, я почав робити, у мене, в принципі, хорошо получалося, бо мені навіть той мастер, який переробляв мені тату, він сказав мені, що в мене навіть саморобною получалося хорошо. Ну, я, в общем, в принципі, старався всім робити не так, що, як то кажуть, на, отвались, а так, щоб бо людині з цим ходити ще все життя. Якщо я розумів, що я щось таке не зроблю складне, то я й не брався за це, так що, в принципі, щоб сказати, що я про щось там жалію, то слава Богу, ні. А, і ще через якийсь час був е, такі, така історія, що в мене появилася моя перша учениця, хоча я ще на той час сам ще тільки, можна сказати, вчився, але мій знайомий мені спитався, чи я міг би навчити. Я спитався, чого вона взагалі не, не піде там кудись. Вона сказала, що вона піде, пішла до мастера, там пішла в студію, щось їй там не понравилось, чи там ціна їй не підійшла за навчання, чи ще щось. Я їй сказав, що я можу чисто навчити то, що я сам зараз на той момент знаю, бо, в принципі, я і сам тільки починаю, я там знаю якісь мінімальні, там, як вставити голку в машинку, там, і як налити краску в капсі, все, в принципі, <laughs> всі, всі мої знання на той момент на цьому закінчились. Я не знав там ніяких технік, як правильно там тримати машинку, як це все робити. І, і тоді вона, в принципі, ще на мені даже зробила три татухи. Я до цього тоді відносився якось так, що типу, а, та що там татуха, та й потім переб'ю, чи щось таке. А зараз я, понятне діло, про це жалію і нікому не рекомендую відноситись до цього отак, от, що типу, а, та що там татуха, та й татуха. Ну, я вам можу з певністю сказати, що через роки ви просто потім подивитесь і поймете, що, ну, що це таке собі, що лучше би набити щось нормальне зразу було, а не оце от якийсь маленький, якийсь такий партачок, що типу він там нічого такого не значить, але потім він вам <laughs> просто надоїсть, скоріше всього, звісно ж, може, знов таки, як в кого, може комусь таке нравиться, не знаю. Ну, я лично планую перекривати зараз ото все, що я тоді понаробляв, бо я тоді ще здавав своїм знайомим на собі вчитися, от теж поприкріплюю фотографії. Там якийсь знайомий каже, давай по приколу наб'ємо тобі татушечку. Окей, хорошо. <laughs> Потім якась там знакома каже, я трохи вмію малювати. Я кажу, о, давай мені теж наб'єш щось. Потім якийсь там, типу, мастер каже мені, я теж щось там вчуся, я от приїхав з Хмельницька, давай я тобі щось там зроблю, а ти мені зробиш. Я такий думаю, хорошо, ну, <laughs> доверие, вау, клас. Хоча я потім поняв, що він не дуже хорошо зробив мені то все, але менше з тим. Ну, в общем, вже тоді, коли почав робити нормальним обладнанням, вже більше якось народу почало ходити там. Вже, як то кажуть, сарафанне радіо ще більше подействувало, бо от він вже робить нормальними машинками, нормальними красками там, а не як тоді саморобною там струною, якимись гелєвими пастами там і так <laughs> далі. Зараз вже все було стерильно, все було одноразове і набагато кращий результат вже получався. Якісь були вже цікаві там роботи. <clears throat> Даже от з, з моїм другом ми там набили на той час велику на всю грудь таку сову, там за чотири чи за три підходи, я вже точно не пам'ятаю, але це вже на той момент я думав, що це просто вообще нереальний якийсь результат, бо таке велике тату я ще ніколи в житті не робив.
І ще одне от тату я теж робив на такій великій, ну, на велику область, на всі ребра, можна сказати, але ми так її не доробили, це, звісно, печально. Бо щось ця дівчина просто десь пропала, я не знаю, може переїхала тоді кудись чи ще щось таке. А так, в цілому, звісно, це все було дуже весело, там це все робилося на, ще на тій квартирі, де я жив з мамою, там з батьками. Ну, щоб сказати, що це <laughs> щось було таке вау, класно, ну, то не дуже, але я думаю, що це було весело згадувати ці всі моменти, звісно, але ці тусовки на хаті, оце все, ці умови на кроваті робити татуїровки, оце все, це... <laughs> Але в мене тоді не було ніякого, в принципі, вибору, ніякого, ну, ніхто мене не вчив, я сам, типу, особо нічого не знав, так що я, по суті, сам все вчився, сам набирався оцього всього опиту. Перше время там вообще було смішно, робив на якомусь риболовному столику, такому пластмасовому, маленькому, я десь купив в Епіцентрі чи де. Е, перші якісь татухи там робив, вообще на якійсь гладільній доски, помню, замість кушетки использував там гладільну доску, в общем, ну, <laughs> це є що згадати, нема що розказати, в общем. І потім через якийсь час моя знайома познайомила мене ще з одним тату-майстром, який вже на той час відкрив свою тату-студію. І я почав робити, в общем, вже там. Дехто з моїх клієнтів мені казав, що їм більше нравилось там вдома, домашня обстановка, ніж на студії. Там хтось казав, що вау, це вже ніби як другий уровень, це вже серйозно в студії. Але на особистому досвіді можу зараз сказати, що не завжди от в студії там означає, що, знаєш, вам там все зроблять супер класно. Це, грубо говоря, те саме, що якщо дорого, то значить класно. Ні. Не завжди, бо можуть такі бути майстри, це вже на особистому знов-таки досвіді я вже бачив, що деякі майстри робили просто повну какашку, а брали за це там п'ять тисяч гривень, хоча воно стоїло там п'ятсот гривень від сили, може, <laughs> чисто за краски, там і то там, ну, тупо все було криве, так що. Ну і тут так само, що ніби як в студії, значить щось міняється, але по суті всі твої знання і всі, весь твій опит там і всі твої навички, вони лишаються такі самі, де б ти там не робив, чи в студії, чи хоч там в Голлівуді, чи ще десь. Так що не треба от на це дивитися, що якщо в студії, значить все, треба дивитися в першу чергу на роботи майстра. Я думаю, що на той момент я показував хороший результат, независимо від того, чи робив я вдома, чи в студії. Е, так що, якось так. Поки що на цьому все. Це от моя перша частина така з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Якщо комусь цікаво, я там поприкріплюю роки, коли було на, коли, ну, ці фото, які я поприкріплюю, то я там вже полишаю роки. І, в общем, далі буде друга частина вже з, вже з дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого вже було більш серйозно все. Тому е, поки що дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося і до зустрічі на нових відео.